У нас тема електронні словники і програми-перекладачі, інтерактивні та мультимедійні курси іноземних мов. І так, перекладачі. Ну, по-перше, онлайн-перекладачі. Да, Google перекладач можна. Ось Google переводчик. Все англійська. Ставимо тут українська. Ну, давайте навпаки. Де тут вибрати? Я хочу з англійської, скажімо, на англійський. Тут із руського, з українського. Урунду. Ну ладно, русский. Из русской. Я иду в школу на русский. Школу. I go to school. School. Пойдет. То есть Google переводчик поняли. Далі є ще prompt, pragma. Ну, давайте. Pragma. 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 Комп'ютер. Так. В принципі, можна реєструватися, не обов'язково реєструватися. Тут ось зверху закладки онлайн-перекладач. Закладочка теж з української на англійську. Ну, давайте з англійської на українську. Тут пишете. Так, англійська, перейдемо на англійську. I go to, як там пишеться school? С, Ш, school. Перекласти. Щось я не так написав. Тут не так написав. Грамотей. Йдуть привчити. Щось не так. А, без ш тут. Не. Ну, давайте навпаки.
Переклад. А. Ну, таке. Бачите. Перекладає якось, да. Хорошо, добре. Так, із перекладачами зрозуміло, що з мене англічанин никакой. Добре, давайте інтерактивні та мультимедійні курси. Е, Є такий Єшко. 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 Яка там мова українська? Е, Єшко. О, тут щось таке платне. Давайте не так наберемо. Наберемо три W Єшко. Подождіть. Стартово. Ні, тут в рядку адреси, нова сторінка. Е, Єшко онлайн курс. А ну що це таке? Ні, і ще не так. Набираємо три W англійськими. Раз, два, три. Крапка. Єсишко. Єсишко. Єшко в ЮА, крапка ЮА в Україні. Бо то взагалі десь ЮА. О, ось воно, Єшко в ЮА. Стати студентом, всякі курси тут є, можна обирати англійські. Давайте подивимося умови. Не так. Головна сторінка. Ось головна сторінка. Ось внизу умови навчання. Умови навчання. Що тут умови навчання? Безкоштовний пробний урок завжди буде. От, і так далі. Свідоцтва видаються. І ще тут на головній сторінці є отако ось в самому низу тести, пройти тести. Безкоштовно тести, ваш рівень, визначити тест, рівень ваших знань. Ось мовні тести. Мовні тести. І тут тест з англійської мови для дітей, німецької, французької. Ну, я тільки мову французьку. О, та середній рівень не пойдет. Ну, ладно, що там. І так далі. Там повизначати. Да, ні, да, ні. Ну, це ж ви так любите. От.
І воно вам видасть результат. Готово. Ладно, я абракадабра визначив. О, та це довго. Це ваше домашнє завдання буде. Пройдете тест з англійської мови і пришлете мені рівень своїх знань. Тільки не так, як я оце що-небудь, а почитаєте. Це я так французьку знаю. А, а, халепа. Оце З Н О так здавати мультимедійне. І набрати сто п'ятдесят балів із двохсот. Та взагалі шикарно. Мені зараз ще й свідоцтво дадуть, що я кращий знаток французької мови. О, треба було китайську, китайську грамоту відправити. Вкажіть прізвище, контактний телефон і відправити. Ну, не буду я відправити, то ви зробите. Хорошо. Ну, коротше, тут оце на Єшко курси, можна вибрати мовні курси. От, все воно платно. Ну, не на, а та, і останнє. А де безкоштовні курси можна взяти з англійської мови? Безкоштовні курси це на Прометеусі. Набираєте Прометеус, або українським ось Прометеус. Найкращі онлайн-курси у світі. Отут ось зареєструватися. Ну, можна не реєструватися, а подивитися ось всі курси там. Ну, я, в принципі, я давно зареєстрований на Прометеусі, люблю все безплатне. Ось, шановний, пароля сімдесят. Увійти. Ось, та не запам'ятовувати пароля. Ось я шановний, я тут цей, це мої пройдені курси, ось, всякі тут є наука про навчання, протидія та попередженню булінгу, медіаграмотність, навчання вчитись, потужні якісь там, соціальне підприємництво, о, я можу бути підприємцем, критичне мислення, основи програмування. Дивіться, ну, скрізь тут є сертифікати вже готові. Я сертифікований знавець. Наприклад, ось основи програмування. З якої мови? Давайте подивимося, бо тут не пише з якої. Завантажити сертифікат, завантажити сертифікат. Мій ось, дивіться, Григорій Мелішкевич, основи програмування мовою Python. Хто пройде, поставлю не то, що дванадцять.
п'ятнадцять балів. Я з трудом пройшов мовою Python програмування. От молодець, сам себе похвалив. Так, закриваю ці сертифікати. Так, закриваю. Значить, як, тобто, коли ви зареєстровані, ось ви тут можете мої курси, профіль, налаштування і так далі. Вийти, фотку можна, всі курси. Ось переходимо до розділу всі курси на Прометеусі. І що ви хочете? Наприклад, англійської мови, не спішіть. Внизу ціна, ось безкоштовні ставите, безкоштовні. Ну, сертифікат не обов'язково, та поставте сертифікат. Ну, і ось безкоштовні є. Англійська для початківців, англійська для кар'єрного зростання, медіаграмотні, бізнес, англійська для журналістів, англійська для STEM, бізнес англійська. Ну, так, ну, обично це ось. Англійська для початківців, безкоштовний курс. Все, ось я поставив безкоштовний. Ви обираєте його, і, ну, ось обираємо, там передмова, там буде ось зареєструватись. Ну, я не натискаю зареєструватись, бо, бо воно попаде мені в кабінет, у мій кабінет. Не хочу англійську реєструватись. Тут ось про англійську, про курс. Які теми будуть вивчатися. Ага, я все англійською все зрозумів, що там, які теми будуть вивчатися. Автори курсу. Поширені питання. Чи можна отримати сертифікат? Успішно складіть всі завдання курсу та отримайте сертифікат. Да, вам буде видано сертифікат. Все. Тобто тут от тільки вгорі залишиться натиснути «Зареєструватись», і воно вам попаде в, в цей ваш, ось, в ваші курси, де я зразу заходив, тут воно буде зверху, але без оцього внизу значка сертифікат. Тобто вам там треба буде пройти курси, переглянути курс, ось, прогрес ваш, тобто здали якийсь там розділ, і вам поставять, скільки ви набрали, там вісімдесят балів. Взагалі у цього, у Прометеусі треба, для того, щоб сертифікат отримати, треба набирати з кожного ось тесту, з кожного розділу більше, ніж шістдесят один процент. Ну, дивіться, в мене в цілому середньо вийшло вісімдесят дев'ять процентів. Ну, більше, ніж шістдесят один. Значить, я пройшов. Не забувайте отако завжди виходити, вийти. Все. Ну, отако. Така тема в нас. Е, тема електронні словники, програми перекладачі, інтерактивні та мультимедійні курси іноземних мов. Все, пройдіть на ЄШКО безкоштовний тест на знання рівня своєї рівня з англійської мови. Все, пришлете мені Е, рівень, який ви пройдете безкоштовний тест. Все, пока.